Я вирішила так от з букетами йти. Зелень. Ринок, ринок. Сумку овочів. Я з цим букетом йшла. Мені він дуже подобається. Торбинки ці в мене вже дуже багато років. А це моя кума шиє їх. Я лишу посилання. Я не знаю, ну мені здається, торбинками вона зараз теж займається, бо в неї ще є прикраси. Я лишу посилання обов'язково. Якщо є можливість, то я не користуюся, все ж таки, хоч і всі пропонують на ринку пакетики, пакетики, пакетики. Я не дуже люблю ці пакетики. От, тому я завжди прошу, щоб мені не давали зайві пакетики, я краще або просто в торбинку покладу, або просто в рюкзак, або в сумку. Набрала дуже багато, <laughs> у мене вже болить плече. Але якщо є питання, на що ходити на ринок і показувати це як творчість, насправді на ринку можна почути дуже класні діалоги, які важко вигадати самому просто так от, з голови. І є події, які навіть можуть статися на ринку, які будуть місцевою такою, не сенсацією, але подія, яка багатьох вразить. Наприклад, як сьогодні, я з поваги не знімала цього, хоча в цьому такого нічого нема, щоб я познімала, але я вирішила не робити цього. На ринку є, як і багато де у Львові, є такі як невеличкі каплиці, <clears throat> і дуже часто є фігура, статуетка, скульптура Богородиці. І от сьогодні на ринку, поки я купувала огірки, така скульптура впала. І для багатьох вірян, звісно, це щось символізує, можливо, це, я так собі фантазую, вселяє в них і таку певну якусь тривогу. От, тому в скарбничку своїх вражень, звісно, я це собі залишу. От, але сподіваюся, що все буде добре. Вона там, здається, не побилася, її підійняли цю скульптуру, її там чистять, полагодять. Чому вона впала? Бо зараз по Україні ж проноситься дуже багато ураганів, сильних вітрів, градів. Ну, багато де в світі зараз таке, але в Україні це теж є. Не оминуло. В Харкові взагалі там був Мені присилали рідні відео і показували просто повалені дерева і побиті дахи. Ну, жах. У Львові було більш таке про затоплення. Не у центрі, не у всіх районах, але були райони, де там прям сильно так затопило, що машини йшли під воду. Так що, ну, як є, тримаємося далі. Я буду роздягатися, розкладатися, бо мені вже важко. Так, по цінах. За оце все 150 гривень. Кріп, морква, рукола. Подивіться, на які, ну, в супермаркеті я такий пучечок не куплю за такі гроші, це точно. Кріп, морква, молода цибулька, дивіться, яка рожева, молодий бурячок, петрушка. І подивіться, який салат. Отакий пучечок салату окремо коштує 20 гривень. Третина такого салату в супермаркеті коштує 70, десь 69 гривень. Це 150 гривень. За оцю групу <laughs> я беру всього потрошку, бо мені важко все ж таки носити, і краще сходити ще раз на ринок, ніж воно просто буде псуватися. За цю групу я заплатила 235 гривень. Це з тим, що кожна кукурудзка коштує 30 гривень. Була по-різному, була і 40, була і 35, я сьогодні взяла по 30. От. І найдорожча група — це от іспанські персики, 4 штучки я взяла. Бачите, навіть ще видніється. Вони коштували 148 гривень за 4 штуки. От. Тобто в цілому 148, 150, 235. От, і порахуємо, скільки мені вийшло сьогодні сходити на ринок. Ну, в супермаркеті це точно було б набагато дорожче. Плюс гарний настрій і історія з ринку.
Маша, ти мій абрикосовий кіт.
А з гороху щось, окрім супів, роблять?
Та, дуже смачне. Це пюрешку таку зелену робили в садочку. Я обожнювала.
А солодощі?
Ну що, ще додають там в азіатські страви. Горохове морозиво, наприклад. Я таке не чула. Але можна спробувати.
Я
Дивись, який в мене рядочок рівненький. Клас.
Ага.
Ось в мене зачіска, супер зачіска. Будемо брати черешню. Ось такі шашлички. До тієї самої олії часничної з чесником, де смажилися креветки, кладемо мідії, додаємо трошки вершкового масла. Воно зараз все це змішається, пропитається цими всіми смачними ням-ням соками. І все. Трошки підсмажимо, але щоб лишилося ще соковитими. І ніяких спецій. Трішки, може, солі. І все. Бім-бім-бім-бім. Так. Паличок нема, я шпажками візьму. Дивись. Оп.
Угу.
Я люблю плов з цими штуками, але ти ж плов не їш, тому на що готувати?
Угу. Для себе.
Для себе це факт.
Тут куриця.
Та, це вже якась інша, бо була така, як шахматка.
А то ми ще не нову ще привезли.
Та?
Так, дуже класно.
Ну, давайте мені десь 6 качанчиків.
Добре.
Я зараз дам торбинку.
Давай.
Так. І персик хочу. Це той іспанський чи ні? Та? Його мені теж штучок. Давайте 6. Що у нас тут ще?
Так я вже зробила.
Та-та-та.
Тож торбинку давати чи вже в нашу?
А, є в мене торбинка.
Маєте своє, так?
Маю торбинку для цих.
Добре. Ну. І черешню зараз таку нову привезли. От, таке я сливочка називаю.
Ну, тут жменьку якусь візьму теж.
Ідеально. Не, ну на пробу я вам дам.
А, візьму малому поїсти.
От таку чорнішу я її.
Угу.
Я ще не то порахувала.
Рахуйте ще.
2, 3, 4, 5.
Маленьку візьму.
Інжирка. Інжирка.
Авокадо візьму.
Таки повісила те, що так, от в мене тут є гвіздочок, бо тут буде ще одна картина висіти. Це теж може, що дороблю якось. Коротше, тут в мене ще є гвіздочок вже був тут в квартирі цій. І я повісила так от снопик, посушу і потім поставлю в вазочку. Так, ми придбали сьогодні ожину. Вона гарна, велика, але, якщо чесно, на мій смак вона не солодка. То я пропоную зробити з неї якийсь такий джем легкий. І до млинців використаємо, мабуть. Ой! Але виглядає прикольно. Воно вже так чудово пускає сік. Ще я водичку сюди навіть не додавала. Ожина починає краснішати, була синя. От віддає сік сюди. Не знаю, може я навіть не буду додавати водичку, просто зроблю через блендер. Цікаво. Буду пити каву. Ось в мене кава просто без цукру, чорна. Це водичка. А це, ну, щось по мотивам панакоти. Це просто йогурт, чи галичанський, чи карпатський, який, малиновий джем і підсушений хлібчик. Смачного мені. Сьогодні зовсім інший ринок. Прям так людно. Це тому, що я прийшла об 11 в суботу. Опа, дуже багато людей. Ну, зазвичай тут просто 5 цих стоїть яток, а сьогодні прям і ягоди, і фрукти, кукурузку я вже взяла. Я, мабуть, назбирала в Карпатах чорничку. Я зазвичай з готівкою ходжу, бо і можна деякому на картку переказувати, але якось на ринок хочеться все ж таки, знаєте, щоб було автентично ходити з готівкою і купувати оці копійки. Я, до речі, не торгуюся. Я не знаю, ви торгуєтеся? Але я люблю ринок. Це просто томатний соус. Це ж найсмачніше з яєчні.